На вулиці прохолодно, і ці милі папужки ютяться один до одного, щоб хоч якось зігрітись. Ви тільки подивіться, як це мило виглядає. А цей, що посередині, звісно, дуже хитрий. Він спочатку сидів збоку, потім такий до центру переліз. <laughs> Такі там розслаблені сиділи собі. Були б вони ось тут в вольєрі з ось цим золотим фазаном, він би їм не дав би покою. Подивіться, як ходить, всіх тримає на стійці струнко. Тако дивиться, бачить, що сидить, тримає осанку нерівну, такий тільки хоба, ти чого, ану вирівняйся. І такий ходить, контролює все. Цей рожевий какаду сидить собі самітником, ніхто його не трогає. Правда, дуже близько сів біля цього скла. О, хтось стукнув, і він навіть злякався щось. То не я, чесно кажу. Ось цей фазан вухань мені нагадує росомаху з мультфільму. Тільки окрас інший, а так викопаний Логан. Африканські пелікани влаштували бійцівський клуб. Але то такі ледачі якісь, сидять, стогнуть та й тільки клювами клацають. А це відійшов від них подалі, щоб насолодитись красою, в якому прекрасному місці вони живуть.